Так, привіт всім. Знімаю відео з лісу. Стосовно мухоморів. Кажуть, що мухомори, вон дивіться, які краси, не знаю, чи буде видно. От мухомори. Мухомори вони. Зараз стану, щоб видно було. Мухомори вони ядовиті там. Їсти їх не можна, ви отравитесь, в руки не беріть там. От, ми ще шапочку от відірвемо, щоб ви бачили. От, щас, щас, щас. Пленочку ми цю так акуратненько задеремо, тому що вона така горькувата, да? Ось, бачите, мухоморчик. І нічого мені не буде. Прямо з лісу. Такий печеричний шампіньонний смак. Приємний. Нікого не агітую це робити. Не повторяйте такі дії. От, це я зняв відео, якби я не собирався його їсти абсолютно, тому що він має в собі ботенову кислоту, яка є ядом, і мусцимол з мускаріном. Менше з тим. Це я просто для тих, які там в групах, в яких я там про гриби кричать, піщать, верещать, що руками не трогайте, ви помрете. От дивіться, якщо це відео я виставлю там на YouTube чи куди, значить, я не помер, правда? І я не наркоман, я не палю, я не вживаю алкоголя, майже там рік, раз в рік, два рази десь в рік, можливо, раз в 2 роки. І то дуже трішечки і, можливо, слабоалкогольного. Тому не повторюйте ці речі, це я для отих недовірчивих, для тих фомів невіруючих, що кричать, піщать, верещать. Нікого не силую і не, як то кажуть, не агітую їсти мухомори. Всім миру і добра.